Сьогодні ми знаходимося у молодіжному центрі "Квадрат". Цей простір створений для активної та креативної молоді. Тут є різноманітні гуртки та інструменти для творчості. А ще студія звукозапису.
Це акустичний поролон. Це спеціальний такий матеріал. Граєш на якомусь інструменті, звук, який потрапляє от об ці пірамідки. Він дуже важливий аспект для звукозапису, щоб максимально стерильний чистий звук був.
У студії є дві кімнати. Це контрольна кімната, тут знаходиться режисер звукозапису. І ще одна кімната, де відповідно записується звук.
Поличка із книгами. Це теж розсіювальний елемент. Штори, теж якийсь килим повішати. Також вони виконують функцію в більшій чи в меншій мірі, таку, щоб заглушити. Зараз дуже тенденція пішла, відколи у нас вже інтернет і доступ до інформації. Багато музикантів роблять домашні студії звукозапису. Просто облаштовують собі в кімнаті. Можна купити там 4 таких шматочки поролону, обклеїти їх в потрібних місцях.
Усі кімнати обклеєні поролоном, щоб не було відлуння. А ось і мікрофон. Надягаєте навушники і можете говорити, співати або розповідати новини. Привіт, я Марина. Мені 11 років.
І не спіши, ще раз, кожне слово вимовляй гарно. У Вінниці облаштували віденські зупинки.
Вінницькі медики провели рідкісну і надскладну операцію на печінці. Лікарі обласної лікарні імені Пирогова видалили небезпечне новоутворення гемангіому. І вже на п'яту добу після операції пацієнтку виписали додому.
Молодець.
Такі конструкції прийшли до нас з країн ЄС.
Призначені вони для маломобільних пасажирів.
У Вінниці облаштували віденські зупинки. Це підняття проїжджої частини на зупинок трамваю. Такі конструкції прийшли до нас з країн ЄС. Це облаштувала віденські
Стоп, стоп, стоп. Дивися на звукорежисера, він тобою керує.
Це підняття проїжджої частини на зупинках трамваю. Такі конструкції прийшли до нас з країн ЄС.
Це вже другий навчальний заклад дає такі обмежувачі.
У Вінниці біля 33-го ліцею встановили берлінські подушки. Загалом же берлінські подушки мають з'явитись ще на 8 ділянках біля шкіл.
33-го ліцею встановили берлінські подушки – спеціальні конструкції, перед якими автомобілі знижують швидкість. Загалом же берлінські подушки мають з'явитися ще на 8 ділянках біля шкіл і дитячих садків.
Супер.
Звук записують на комп'ютер. Ось так він виглядає графічно. Тепер його можна послухати. Безпека понад усе. У Вінниці біля 33-го ліцею встановили берлінські подушки. Цікаво, що у записі голос зовсім не схожий на ваш звичний.
Аня, класно. Мені дуже сподобалось. Дуже гарна кімната. І великий музичний пульт. Це в мене справжній мікрофон. Я акторка. Був бик тупогубенький бичок. У бика біла губа була тупа.